Привіт, YouTube! Вітаю спільноту. Сьогодні на огляді новинка від компанії Hapstone, система для заточування Hapstone R S. Ну, насправді, сказати, що компанія Hapstone вкотре приємно вразила, не сказати нічого. Поясню, коли я знайомився сам і знайомив підписників та гостей каналу з системою Hapstone R два, я, як вже показує система R S, дуже наївно вважав, що ну все, <laughs> апогей компактних заточувальних систем відбувся. Тобто більше чекати нема чого. І е, з моменту виходу R два, в принципі, нічого настільки компактного, але при цьому технологічного і практичного я і не зустрічав. Особливо, якщо враховувати е, варіативність модульних рішень Hapstone. А точилки ж, що на перший погляд, може, були ще компактнішими, за фактом мали такий набір недоліків, що навіть не мало сенс їх розглядати, ну і тим паче робити огляд. А по факту, після R два не одна компактна точилка навіть дуже відомих виробників не тільки не викликала інтерес, ну а й в принципі не конкурувала. І скажу чесно, з одного боку я перестав вірити в те, що ну, мене насправді можливо здивувати новою точилкою. Особливо після всіх, що в мене були на тестах. А, так, а додам для тих, хто вперше у мене на каналі, я користувався практично всіма відомими точилками, в деяких брав участь у розробці, деякі виробляв сам, а більшість тестував та на найцікавіші робив огляди. Ну, а з іншого боку, я просто думав, ну, що ще можливо зробити інакше, ну, тобто зробити краще. Але <laughs> коли я розпакував Hapstone R S, я вам скажу чесно, ну, мені давно так не кортіло потестити нову точилку. А відчуття було схоже на те, от як колись давно я розпакував свій перший iPhone. Все таке акуратне, вишукано, технологічне. Та головне, таки придумати нове можливо. Та не просто нове, а нове рішення. Як то кажуть, ноу-хау. Ну, такого ще не було взагалі у точилках. Та до цього, ну, я вважаю, це фактично новий клас точилок.
Ну і ось вже, мабуть, п'ять місяців я активно її використовую. Ну і саме в цьому відео я розповім, що саме в точилці мені особливо сподобалось, що на початку ну, трохи бентежило, але побоювання не підтвердилися. Ну і головне, поговоримо про те, чому і в яких випадках має сенс придбати саме Hapstone R S. Ну, поїхали. По-перше, що мені дуже сподобалося, як я вже казав, це компактність. Щоб було зрозуміло, це точилка в зібраному стані. Ну, як видно, вся точилка однією рукою може бути перенесена для зберігання або навпаки для заточування. Причому навіть у зібраному вигляді вона легко розташується на невеличкій книжковій полиці, маленькій тумбочці тощо. А якщо її розібрати, то буквально за хвилини вона буде ідеальна для транспортування або зберігання і займатиме місце набагато разів менше, ніж будь-яка компактна точилка з поворотним механізмом. Наприкінці відео я це покажу. Далі, якість виготовлення. Ну, так, я погоджуюся з думкою, що гайковий ключ може не бути красивим. Але, come on, більшість ножеманів люди досить педантичні та люблять естетику. І в цьому сенсі Hapstone R S дасть фору багатьом. Я навів приклад з iPhone саме з цього. Тобто це не зроблено там десь в гаражі задньою ногою, коли там щось подряпане, щось люфтить і та подібне. Тут, як то кажуть, все для перфекціоніста. А далі дуже сподобалися кутові затискачі. Їх можна розмістити усередину, як вони зараз розташовані, тобто для невеличких ножів, а можливо розгорнути на зовнішню сторону, я зараз покажу.
Ось таким чином. Ну, я думаю, що видно. Е, і ось так дуже зручно заточувати великі е, ножі. Ну, тобто, е, таким чином е, можна заточувати від, від найменших ножів до великих з клинком, ну, двадцять три — двадцять п'ять сантиметрів. Що особливо цікаво, це е, нове е, кріплення штанги на неодимовому магніті. Ну і сама штанга. Це те саме ноу-хау, тобто такого ще не було. Це дуже зручно для оперативного зняття направляючої, ну, коли, наприклад, потрібно з лупою щось ретельно роздивитись на ножі, та щоб нічого не заважало, або коли потрібно перевірити брусок та інше. Ось таким чином. А плюс е, до цього і е, сам затискач для брусків, він знімається зі штанги ось так. Ну і як видно, сама штанга, вона телескопічна. Це теж ноу-хау. І саме це дає ультракомпактність. До речі, спочатку ця сама штанга і викликала сумніви щодо надійності. Але вже п'ять місяців активної роботи і все чітко працює. Ну, а якщо взяти до уваги практично безграничну гарантію від виробника та можливість швидко придбати всі змінні елементи, то хвилюватися нема чого. А, так, а чому я наголошую саме на компактності? Ну, все просто, якщо ви не заточуєте е, ножі постійно і у вас немає якогось окремого місця там, чи майстерні, е, точилку потрібно десь зберігати. І це один бік медалі. А другий, для зручної роботи на більшості точилок потрібна досить велика поверхня. Наприклад, там стіл. Причому він має бути досить великий, щоб було місце для винесення довгої штанги. На більшості стандартних точилках лише довжина самої штанги десь сімдесят і більше сантиметрів. А в Hapstone R S за рахунок телескопічної штанги виносу немає взагалі. Відповідно, необхідне місце тільки для розташування, тобто десь п'ятнадцять сантиметрів.
Відповідно, необхідно дуже мало місця для роботи з точилкою. Таким чином, її навіть за польових умов використовувати дуже комфортно. Далі, поворотний вузол. Він має високу точність при перевороті. Це дуже важливо для дотримання симетрії заточування. І це саме те, що в деяких точилках дуже сумнівно. А на Hapstone R S я наміряв максимальну різницю десь в нуль цілих десять сотих градуса. Це дуже гарно. А налаштування легкості перевороту відбувається ослабленням чи навпаки ось цієї гайки. Так, що ще? А, да, налаштування кута заточування. Воно так само дуже грамотно реалізовано. Є основне налаштування, ось так. А для більшого комфорту та більшої точності є мікронастройка. Ось таким, покажу отак от. Ось, отак от це е, працює. Є а, два місця для кутоміра. Ось тут на поворотному вузлі та на направляючої. Тобто, в залежності від форми клинка, можливо заточувати на кути від дванадцяти до тридцяти градусів на бік. Ну, тобто від двадцяти чотирьох до шістдесяти повних градуса. Ну і для тих, хто раніше не був знайомий з подібними системами, розповім, як це взагалі працює. Насправді дуже просто. Ось тут затискаємо ніж, ось так. Сюди вставляємо брусок. За допомогою кутоміра ось тут обнуляємо. Потім налаштовуємо потрібний кут і працюємо. Тобто ось такими рухами точимо до появи щільного завусенця по всій лінії Р К. Перегортаємо і заточуємо іншу сторону. Ну і потім переходимо на інший камінчик. Як бачите, все дуже-дуже просто.
А тепер ще важливе – це гарантія якості. Офіційний гарантійний термін п'ять років, а неофіційний практично не обмежений. На більшості профільних ресурсів саме Hapstone хвалять ще й за це. І це, я вважаю, дуже важливо. Це і повага до користувачів, та це саме по собі каже за якість товарів. Ну а до цього ж, як було з всіма попередніми моделями, коли на прохання користувачів компанія робила там інші додаткові девайси від затискачів до рейок там, та рішень для заточування у лінзу. До речі, найближчим часом з'явиться рішення для більш комфортного зберігання. Ну, але про неї поговоримо після появи. Ну і, як обіцяв, розберу. Ну, як бачимо, швидко та практично і влізе там в сумку або в якусь маленьку коробку.
Ну що, підіб'ємо підсумки. <clears throat> Перше, на сьогодні Hapstone R S, на мій погляд, найкраща пропозиція серед компактних систем для заточування. Тобто, якщо у вас немає майстерні або якогось іншого постійного місця для заточування, Hapstone R S – це чітко ваш варіант, причому без альтернатив. А друге, зберігання знов-таки, крім того, що точилка у зібраному стані досить компактна для зберігання, вона розбирається за хвилини для зберігання практично у будь-якій шухлядці, полиці, тумбочці, ну тощо, ну або для транспортування. Третє, виробник поважає користувачів, тому на точилку діє великий гарантійний термін. Четверте, додаткові опції та змінні деталі. В принципі, це стосується всіх систем для заточування Hapstone. Як я показував у огляді ар два, так і тут усі додаткові модулі, що є, або ті, що з'являться в майбутньому, підходять для вдосконалення наявної моделі, а головне, у разі необхідності там, заміни чогось, це робиться простим замовленням і вже через день-два необхідні деталі або необхідний модуль у вас. <clears throat> Ну, а взагалі Hapstone здійснює, <clears throat> вибачаюсь, доставлення по е, всьому світу. А у деяких країнах є їхні представники. Ну, п'яте, головне, на прикладі цієї моделі можливо побачити, як компанія Hapstone впевнено йде попереду всього ринку точилок, як використовує нові технології, як розроблює більш ефективні рішення. Ну, тому їх точилки і люблять по всьому світу. <clears throat> Ну, на цьому на сьогодні все. Посилання на точилку на сайті виробника буде в описі під відео. Дякую компанії Hapstone за надану для ґрунтовного тесту точилку. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, було цікаво та інформативно. Підписуйтесь на мій канал, а також в описі посилання на мої інші ресурси: Instagram, Facebook, TikTok та інше. Все, бажаю миру та здоров'я. Пока!